Всім привіт! З вами Залюблений в історію. В цьому відео я хочу спробувати вам розказати всю абсолютну історію України за 5 хвилин. Так я бачив відео, де людина розповідає про історію України за 30 хвилин, за 10 хвилин, але за 5 хвилин я ще не бачив. Тому я спробую. Зрозуміло, що історію України треба починати з первісних часів, коли загалом прийшли на територію України перші люди. Перші люди з'явилися на території України мільйон років тому в Закарпатті. Згодом вони тут жили, вони тут розвивалися люди, там пітекантропи, неандертальці, кроманьйонці, все як має бути. Згодом після кроманьйонців прийшли сюди різні кочовики, це вже перше тисячоліття до нашої ери, там кімерійці, скіфи, сармати і так далі. І, коротше кажучи, в основному загалом люди на території України розділилися на землеробів на півночі та скотарів на півдні. А от на півночі були такі землероби, слов'яни, вони, власне, зародилися на півночі на Поліссі. І от слов'яни згодом розселилися в різні куточки Європи, західні слов'яни, південні слов'яни та східні слов'яни. І от, власне, східні слов'яни утворили свій конгломерат Русь. Русь проіснувала як монолітна держава 3 століття, управляли нею багато князів, проте в 12 столітті Русь роздерлась. Розпалась на різні князівства. Між ними почалися всілякі там міжусобиці, і в результаті в 13 столітті сюди прийшли монголи і просто майже всі князівства перебили. В 14 столітті набуває сили Литва, Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. Воно спускається на південь в результаті битви на Синіх водах, де вона перемогла монголів, і захоплює майже більшу частину праукраїнських князівств. Литва тут не наводить свої порядки, навпаки, приймає культуру наших українських князівств, але вже в 16 столітті Литва об'єднується з Польщею в одну державу Річ Посполиту і починається на території України масове ополячення. В 17 столітті Богдан Хмельницький повстає разом з запорозькими козаками проти поляків і утворює власну державу Гетьманщину або Військо Запорозьке. Ця держава, по факту, як нормальна держава, проіснувала років 10, не більше, і все, після цього почались міжусобиці, знову ж таки, почалася руїна, це козацька громадянська війна. І в результаті цієї руїни, станом на кінець 17 століття, ми вийшли в таку фазу, що буквально ця Гетьманщина була розділена між Польщею та Москвою. На початку 18 століття Іван Мазепа намагався повстати проти московитів і зробити знову з Гетьманщини нормальну незалежну державу, проте в нього не вийшло, в результаті Полтавської битви він програв і змушений був емігрувати. Загалом українські землі у 18 столітті переходили до складу Росії все більше і більше, і станом на кінець 18 століття сталося три поділи Речі Посполитої, Польщі, так, сучасної, за якими майже вся територія України перейшла до складу Російської імперії. А Східна Галичина, тобто Львів, був частиною Австро-Угорщини. 19 століття – це століття національного відродження. З'являються всілякі українські поети, письменники, гуртки, які продукують українську культуру. І от уже на кінець 19 століття у нас є сформована українська нація, з'являються перші українські політичні партії. Згодом під час революції Росії ці політичні партії починають свою діяльність, власне, активну. І от у нас в 1914 році розпочинається Перша світова війна. Війна йде з одного боку між Антантою, це Росія, Велика Британія, Франція, та Четвертним Союзом, це Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія та Болгарія.
Паралельно з цим в 1917 році в Росії стається революція, і замість імперії створюється Російська Республіка. В Україні також відбувається українська революція, і в результаті цієї революції 22 січня 18 року створюється Українська Народна Республіка. Іде війна між більшовиками в Росії, де до цього стається ще одна революція жовтнева в жовтні 17 року, і між, власне, українцями. Іде боротьба-боротьба. В результаті, коротше, цієї боротьби українські землі були окуповані більшовиками в 1921 році остаточно. У 22 році Радянська Україна входить до складу Радянського Союзу. В цей період запам'ятався голодомором, репресіями, потім була Друга світова війна, потім культурний спротив українців був, там шістдесятники, дисиденти і так далі. І 91 рік відбулося проголошення незалежності України. Все, Україна незалежна держава. У 2014 році розпочалася анексія Донбасу та Криму, а 22 рік – це рік повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Хух, мені здається, я навіть в менший час вклався, ніж треба було. Насправді я розумію, що вам, можливо, важко взагалі, в принципі, все засвоїти, бо за 5 хвилин історію неможливо видати, ну так, як це має бути принаймні. Проте я намагався. Дякую тобі за перегляд, постав цьому відео лайк, підпишись на мій канал, бо я тут випускаю багато історичного цікавого контенту. Можеш переглянути, наприклад, ось це відео чи інші відео мої будь-які. А також підпишись на всі мої соціальні мережі: Telegram, Instagram і ТікТок, зрозуміло. Посилання всі в описі до цього відео. Дякую за увагу.